Я хочу, хотіла все ж таки запросити пана Данила Яневського, який, з якого починається наш журнал. Він починається з подива. І для мене пан Данило такий яскравий представник цього подиву своєю невпинною дослідницькою роботою. І ми говорили з ним в інтерв'ю про особливу цивілізацію, яка народжується вже протягом багатьох віків тут. Цивілізацію людини. Цивілізація людини. Про це ми говорили і про необхідність перезбирати, передивлятись історію увесь час, невпинно.
Вітаю, шановне панство. Я щиро перепрошую за моє запізнення. Непереборні обставини. Я народився в цей день шістдесят вісім років тому. А, тому, тому не, дякую сердечно, тому не включаю телефон в цей день і, і, і кудись намагаюсь залізти під плінтус, і там от, е, мені все ще важко це приймати. Але дякую. Е, мудрість, е, дорогі друзі, милі друзі, це якраз та чеснота, яка мені абсолютно не притаманна, скажу вам чесно. Ну, от не моє і, і все. І е, свідченням того є е, оцей ланцюжок з, е, я не знаю, як це, з інсигнією сорок е, з чорних запорожців. І цей, що на мені висить, мені його особисто Серга видав, він іменний, культурний десант. Тут мої, тут мої всі, ну, група крові там порядковий номер. І в цьому сенсі дякую, в тому сенсі я дуже вдячний, Колі. Дякую, колега. Е, поки світла нема, значить, що ти хочеш? Е, що би ви хотіли, щоб я вам показав? Покажи план. Та на що вам треба цей, цей план? Ну що ви, як, як мала дитина? Ви і так все знаєте. Просіть якісь багатства земні, багатство е, небесне. Ні, каже, покажи план. Ну, пообіцяв, нема що е, до діла. Значить, Всевишній розгорнув йому план, той взяв олівець, вбрав окуляри, сидів над ним дуже довго. Потім каже, Всевишній, і пальцем тикає, тут же помилка. Всевишній сказав, вот, ось о. Що це, що є цією помилкою? Цією помилкою є людина. Це є людина, яка дістає найбільший скарб, про який вона не просить. І це скарб життя. А після того, отримавши цей скарб, використовує, використовує його на, До ноги просто знищені. Замість того, щоб розвиватися, а Творець хотів би бачити нас мудрими, розумними, культурними творцями, помічниками в його Божій майстерні. Ми, ми українці, як правило, як правило, в більшості своїй спускаємо це на пси, це не я придумав, всі соціологічні контори в Україні впродовж тридцяти років на моїх очах опитували людей про систему цінностей. На першому місці завжди стояло що? Правильна відповідь – матеріальне благополуччя. А на другому місці стояло що? Правильна відповідь – стабільність. От ми отримали цю стабільність і матеріальне благополуччя. П'ята частина країни е- зруйнована, на реновацію підуть покоління, я вже цього не побачу. Але тим не менше виникає два питання: чому це сталося і хто винен? Відповідь є: ми всі. Ми тридцять років продавали Україну хто як міг на своєму рівні. Або намагалися щось купити. Пункт номер два моїх міркувань зводиться до наступного. Чи у нас був якийсь інший вибір, чи не був, чи ми приречені. До певної міри він... Е, е, і, а потім я перейду до позитиву вже за останні дві хвилини. Е, я ж така нудна людина, я рахую циферки. Я рахую циферки, і що мені показує? Значить, у нас по перепису імперському тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, у нас, не скажу мудрих, а грамотних, було один, півтора мільйони, це чиновники і військо, офіцерство, духовенство і вільні професії, загалом два і два десятих мільйони. Перші дві групи, ці класово ворожі, вони були до ноги в пень винищені впродовж наступних е, наступних років цієї так званих національно-визвольних е, змагань. Хто обійняв вищі посади в радянській Україні? Відповідь відома. Е, члени Політбюро Ц К Компартії України, з яких їх було всіх п'ятдесят п'ять, з яких розстріляли тридцять шість. Е, це я так випромінююся? Ні? <laughs> Да, е, всі вони були в більшості своїй дітьми селян, робітниками різних спеціальностей, якщо точно половина з тих п'ятдесяти п'яти. Е, рівень освіти. Е, навчалися в інститутах п'ятнадцять, але ніколи не скінчилися. Один вчився в комуністичній академії, помер від е, білої гарячки. Я його розумію, я сам вчився в університеті на історичному факультеті, це п'ять років один марксизм-ленінізм. Це людина витримати не може. Мої друзі <clears throat> зійшли з розуму, я вижив е, якимось чином. Значить, Друга надзвичайно цікава, надзвичайно цікава група людей, які могли би творити мудрість, це письменники. Це те, що у нас називають розстріляним, розстріляним відродженням. Значить, у нас для їх було приблизно двісті, і знову ж таки з них під сотню це діти селян і робітників. Це означає, це означає, що це талановиті хлопці і дівчата, які не мали в своєму житті те, що сьогоднішня сучасна українська дитина має отак. Мені Іван Степанович Плющ розповідав історію, коли він вчився ще в, ще в школі, він вчився, у них був в школі, в школі хлопець, мама якого була директором якоїсь автолавки, і Іван Степанович вперше побачив мандарин. І він сказав дослів, я тоді зрозумів, що треба товаришувати з хлопцями, які мають доступ до мандаринів. І, і, а, а він, між іншим, є батьком, реальним батьком української незалежності, а не Кравчук. Е, але це таке. Значить, з письменниками розібралися, тепер е, про людей, які, які тут мудрих виловлювали, це був їх професійний обов'язок, і винищували знову ж таки до ноги. Доповідаю вам, що е, ен ка ве ес ес ер ес ер сорок дві тисячі, це тільки в другій половині тридцятих років. Е, Вони, е, значить, в п'ятдесят четвертому році виявили, нова влада вже після смерті Сталіна, шістсот тисяч кримінальних справ сфальсифікованих. Далі цитата, які зламали життя дев'ятисот тисяч людей. Ну, ми розуміємо, кого, значить, хто, косили. Значить, я з'ясував для себе, що за цими мудрими і грамотними полювали особ, особливі трійки, вони не називалися, і їх було всіх шість. Здавалося би, що нам про це, а нам про це наступне. Що в ен ка ве ес у ер ес ер було чотириста п'ятдесят три людини в центральному апараті, тепер увага, пристебніть ремені. сімдесят тисяч інформаторів і резидентів. сімдесят тисяч. Тобто на одного чекіста більш-менш вісім-дев'ять інформаторів, резидентів, там різні були назви. Значить, засуджено було двісті тисяч, з них сто тридцять тисяч розстріляних, тобто на одного чекіста шістнадцять осіб. Далі можу вам розповідати про їх освітній рівень, але вам е, зрозуміло, да? І без пояснень. Тепер позитивна частина мого виступу. Те, що я побачив під час е, візитації, в тому числі в підрозділі, тепер він вже генерал Сухаревський, да? Ще полковника Сухаревського, героя України, там, ну, він легенда в моїх очах. Що я там побачив? Я побачив дві речі. Перша, я, спасибі, я знав, що це день на...
Е, Перше, що я там побачив, це, якщо дивитись на це з масонської точки зору, я бачив, побачив те, що ці люди і наш народ весь, частина нашого народу проходить очищення вогнем. Без цього очищення ми не зможемо йти далі. Без очищення повітрям означає, що ми маємо визнати всі гріхи, що вони були, це не наша відповідальність. Дідушек, бабушек, прадідушек і, і прабабушек. Без каяття, без каяття немає прощення, без прощення немає можливості, немає розвитку. Ми є одночасно учасниками, спостерігачами і режисерами найбільшого тектонічного, я би сказав, зсуву в історії нашого народу. Історія нашого народу, ще один раз, це сім тисяч п'ятсот років цивілізованих форм життя, це сорок цивілізацій, це тридцять державних утворень, це тридцять правових систем і сімдесят окремих етнокультурних територій України. Очищення вогнем дає нам можливість частині нашого народу тепер і зараз прийняти в своє серце невимовний за розміром і якістю культурний об'єм нашого народу. Не зводити його виключно до етнічної складової. Ми тут перебуваємо, розповідаю вам великі секрети, на тому завершую. Розповідаю, знайшов біля крамниці вчора документ, правдоподібно, він був адресований міністру внутрішніх справ У Р С Р, генерал-лейтенанту Серову, одному з найбільш яскравих катів нашого народу. Але не тільки його. Значить, це була доповідна записка його в Ц К Компартії України Хрущову про те, що відбувалося в націоналістичних середовищах за кордоном. І він пише там наступне. Там було дві конкуруючі групи, Бандери, вона називалась З Ч ОУН, і Шухевича називалась З Ч У Г В Р. Шухевич загинув в п'ятдесятому році, почалася війна між двома, вона завжди була, між цими двома угрупованнями, і війна за Василя Кука, за вплив на Василя Кука, який був, згідно з легендою, другим головнокомандувачем УПА. Ну, вся УПА на той момент це, може, шістдесят людей, розсіяних по семи областях України. І вони пишуть, Серов пише йому, Хрущову, що Кук віддав наказ всім своїм підрозділам, які, там, людям, які з ним були, викреслити ім'я Степана Бандери з синопсиса національно-визвольних змагань. Я це все до чого? Ми будемо до, до кінця наших днів, і нам будуть підкидати ці наративи для того, щоб ми гризлись як собаки. Святий Бандера, чи він е, мученик, е, чи він е, злодій, чи він кримінальник і так далі. Для чого? Для того, щоб відволікти нашу увагу від ваших очей і ваші очі, від того, щоб ми збиралися в таких місцях. Я дуже, пані Інесо, вам дякую. Це унікальний досвід, їх не дуже багато по країні. Те, що я бачу, ще Одеса, Івано-Франківськ, але ви на порядок вище стоїте з цим всім. Е- Щоби ми не обговорювали проєкт тієї України, в якій ми всі хочемо жити, в якій жила і в якому працювала моя покійна дружина, яка, перепрошую, яка вважала, вона американка, чи американська громадянка українського походження, яка вважала Україну країною необмежених можливостей. І приклад цього перед вами. Я скористався тими можливостями, які мені дала незалежність. Я буду стояти за цю незалежність, яку я не люблю. Не незалежність, так, як її ухвалювали. Я буду стояти до мого останнього подиху. Дякую.
Дякую, пане Данило. І я ж хочу зазначити, що це ж все ж таки день народження. І це дуже символічно. Зустрічі з мудрістю, великий луг українськості і наші поздоровлення теж не випадкові. І в якості, <laughs> в якості подарунка а, наші смаколики від наші знамениті еклери. Тож, пам'ятаєте, як говорив пан Данило, кохайтеся?
Кохайтеся.
Пам'ятаєте? Я скажу, смакуйтеся.
Да, це можна, можна одну репліку? Одну репліку, я не хочу зловживати вашою увагою, але в, в нульовому році ми запустили на плюсах мільйон, Who Wants to be a Millionaire, перший мільйон. Е, да, і мене дуже цікаво, я тоді бавився дуже в, в психоаналіз, мені було дуже цікаво дізнатися, а яка енергія сильніша, енергія грошей чи енергія любові. І я кожний випуск закінчував словами «кохайтеся» на мільйонері. Країна не почула цього. А дві тисячі четвертий рік це стало мотто на Помаранчевому майдані. Кохайтеся, любов переможе.
Дякую. Ну, ну.